Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі «Тема дня», у студії працює Галина Лебедєва. Під час проведення АТО багато бійців, окрім фізичних ушкоджень, отримують ще й психологічні травми. Питання реабілітації військовослужбовців нині є надзвичайно важливим та актуальним. Як і де учасники військових дій можуть отримати психологічну допомогу, нам сьогодні розкажуть координатор медико-психологічного напряму обласного центру допомоги учасників АТО Олена Звєрєва та керівник сектору у Волинській області Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО Андрій Омельчук. Вітаю вас.
Доброго дня.
Наскільки гостро зараз стоїть питання створення медико-психологічних центрів з надання допомоги учасників АТО та членам їхніх родин?
Дуже гостро, тому що зараз на перший план виходять вже не поранення, а наслідки того. Це посттравматичні стресові розлади, які мають віддалений характер. Це депресивні стани, це алкоголізація, це іде фактично програма самознищення, тобто аутоагресія, яка не знаходить виходу. Це те, про що ми говорили на початках тільки війни, що величезні втрати не на полях боїв, а потім після того. Це досвід американський, досвід ізраїльських вояків, які фактично в половину втрачають особового складу після демобілізації. Тобто вони не знаходять себе в мирному житті. І тут на перший план виходить, власне, психологічна і соціальна реабілітація.
Це питання піднімалося вже не раз. На сьогодні достатньо таких центрів?
Їх нема.
Ну, їх практично їх дуже-дуже мало. Якщо говорити про масштаб області, то у нас він один центр психологічної реабілітації, який діє при Волинському обласному центрі ветеранів війни. Ось. Ну, в принципі, кожна область має один, два, три. Все залежить, звісно, від ставлення місцевої влади до таких проблем. Ось. Ну, наш госпіталь ветеранів війни, такий центр був створений, відповідно, при цьому госпіталі. Я хотів би сказати, що він дієвий, Він працює в правильному напрямку, його досвід, скажу, витребуваний в межах, поза межами нашої області. Тобто в межах всієї України він відомий центр, значить, і його методи, його робота досить високо оцінена.
А яка ситуація в районах з психологічною реабілітацією?
Ну, фактично її немає. І так само в госпіталі ветеранів на ставці лише один психолог. Якщо є 60 ліжкомісць, як може один психолог надати адекватну допомогу, навіть з кожним поговорити в нього не вистачить робочого дня. Мало того, ми працюємо, робоча група. Створили зараз анкетування і тестування, демобілізовані проходять його при військкоматах. Є група ризику, яка відзначена червоним, позначена та анкета. Їм всім були розіслані запрошення на психологічну реабілітацію у стінах госпіталя ветеранів. Жоден чоловік не зголосився. Тобто ці всі проблеми лягли на місцеву владу. Це все лягло на плечі родини. З рідними ніхто не проводить такої роботи, підтримуючи. Тобто от нещодавно був пост Василя Нагорного, це наш волонтер. Все фактично впирається на рівні волонтерів. Волонтери знають ситуацію зсередини. Держава не знає нічого. Якось так, знаєте, воно так виглядає, що це все проходить повз них. Тобто їх не стосується, в них немає війни. Вони приймають закони, які настільки відірвані від реалії життя, що часом хочеться просто спитати люди, ви що, небожителі, де ви живете? Невже ви не живете в цій державі і не бачите цього? То пройдіться, зайдіть у шпиталь, зайдіть у госпіталь ветеранів, поспілкуйтеся безпосередньо, присядьте поруч із ліжком бійця і поговоріть з ним про його проблеми. Тоді вам стане зрозуміло, яку ви реабілітацію їм придумали. Тобто стояли на нарадах різні питання. Мало були навіть такі, ну, фантастичні, роздати ті гроші кожному, і це вистачить рівно там на пляшку горілки і на закуску, і так вони собі реабілітуються. Програма не розписана. Тобто в мене є моя програма реабілітації, це напрацьована роками. Це вже 3 роки фактично Майдан, 2 роки війни, вже третій рік війни. І це в проектах «Зігрій душу солдату», це в проектах різних тренінгових. Вже розроблено, що з ними робити. Додатково, що я маю принаймні хоча б медичну освіту, яка дозволяє мені розрізнити, де є черепно-мозкова травма, де є посттравматичний стресовий, тобто хоча б розрізнити, де є органічні ураження, а де психологічні. Психологи, які зараз мають це робити, це Міністерство соціальної політики. Там є соціальні психологи, які не просто не знають, що таке медична психологія, які той курс навіть не прослуховували. Вони приходять і вони мають працювати із хлопцями з посттравматичними, з пораненнями, з больовими синдромами, з депресіями, з алкоголізацією. Тобто там потрібні фахові Нам потрібні обов'язково психіатри, наркологи. На перше місце зараз виходить проблема наркологічна. Це стан зміненої свідомості, і вони не мають імпульс-контролю, тому що після таких травм вони не можуть себе тримати в межах там трьох чарок, в них немає контролю дози, вони спиваються, вони гинуть, в мирному житті ми їх ховаємо. Але це вже йде прихований суїцид, це йде масковане самогубство. Тобто такі хлопці доводять себе до смерті, в них немає цінності життя. І з ними соціальний психолог може хіба що поговорити на рівні бла-бла-бла, що би ти хотів. А він сам не знає, що він може хотіти. А він не знає, що би він хотів, тому що він не знає, де він і як він. Він ще не лише війну. Всі є вони, хто були в бойових діях, всі є адреналінозалежні. Можна бачити, коли хлопці починають згадувати війну, в них починають блищати очі, вони починають бути в настрої. Чого вони йдуть до побратимів? Тому що вдома вони цього не отримують. І це треба з того виводити, треба давати тоді вже види робіт, які теж пов'язані із охорони, це військова служба, це там, де вони можуть це зреалізувати, цей досвід, і де вони зможуть компенсувати цю адреналінову залежність. Інакше вони її шукають в мирному житті. І потім, знаєте, всі крутять біля скроні, це наші герої, але отак вони негарно виглядають. Бо вони там побилися, а там вони зреагували дуже гостро. І вже ніхто не згадує про їх бойові заслуги, про те, через що вони пройшли, рік проспати в окопах, помісити той бруд. Знаєте, після того всі тільки бачать дефекти. І так суспільство вже, знаєте, так осторонь, і так всі відмежовуються від того, що коли говориш, що це атовець, то всі так мене питають, а ти що, не боїшся їх додому приводити? Ну, начебто я забрала, знаєте, буйно помішаних і привела до себе до хати пригостити чаєм. От приблизно така в нас зараз ситуація в державі.
А які причини, будь ласка, хотіла.
Ну, я б хотів би додати Олену, тому що я абсолютно згідний зі всім, що вона говорить, значить, але треба зважити тільки на одне. Як такої психологічної реабілітації взагалі, от поняття, у нас не було взагалі в державі, його практично не було. І, власне, це гостре питання постало з початком бойових дій на Сході. Да, існує величезний досвід в світі, світовий, воюючих держав, таких як дійсно США, Ізраїль, Канада. Ось, але ну, це все на такій початковій стадії. І, на жаль, це дуже часто просто відбувається, ну, формально. Тому що як такої програми психологічної реабілітації до сих пір державної не існує. Не існує навіть, ну, по-моєму, тільки щойно з'явилися, так, Олена Владиславівна дасть мені тут, як так кажуть, помилитися, тільки створили, по-моєму, медичні протоколи. Так?
То медичні протоколи обстеження, так, обстеження.
Обстеження. Але до цих пір навіть не могли визначитися з єдиною термінологією в цій галузі. І взагалі, ну, фактично відсутність, абсолютна відсутність фахівців. Дійсно, нас готують, от є психологічний факультет, так? Готують психологів, але це психологи шкільні, дитячі психологи, але вони не можуть працювати з бійцями АТО. Це зовсім різні галузі. Існують курси, зараз дуже багато проводиться різноманітних, значить, семінарів і тому подібне. Так, хто бажає, той приймає участь, той удосконалюється, але, знову ж таки, державної політики в цьому плані, ну, державна політика, як про мене, вона досить слабка, тому що не створюються робочі місця психологів. Тому що відсутнє фінансування. Ну, є зараз от психологи, наприклад, при військкоматах. Ну, вони працюють з військовослужбовцями, які служать чи на контракті, чи мобілізовані. Ось. А з демобілізованими, ну, власне, от, роботу проводять волонтери. Ну, волонтери – це люди, які, ну, вони не безмежні в своїх можливостях. Ну, скільки ж можна використовувати тих волонтерів, скільки можна їх експлуатувати? Я розумію, що це стан душі, але... Тому ця проблема надзвичайно важлива, дуже важлива. І я скажу так, що, ну, намагаємося щось робити в області. От той же самий центр при шпиталі. Намагаємося впроваджувати якісь технології, нові методи, намагаємося якось проаналізувати цю ситуацію. Ну, от, Олена сказала стосовно посту Василя Нагорного. Там піднімалося питання швидкої психологічної допомоги. Ну, як про мене, це моя особиста думка, як учасника бойових дій. В першу чергу, це повинна виводити з цього стану агресивного цього, це сім'я. Якщо там виникають проблеми, ну, недостатньо цього, в першу чергу повинні надати допомогу побратими, які є там на місці. В кожному районі, в кожному місті є товариство ветеранів АТО. Тобто є ветеранські організації. Вони повинні слідкувати за цими речами. Якщо виникає така ситуація, ну, в сімейний дебош, чи Ну, різні ситуації, так? В першу чергу повинні допомогти побратими. Тільки побратими можуть вивести людину з цього агресивного стану, тому що, ну, підходить товариш, з яким ти сидів в окопі, і коли він тобі щось говорить, коли він тебе, звісно, можна перейти зовсім на іншу тематику. А вже після цього дійсно повинні спрацьовувати наші професійні психологи, працювати з цією людиною і так далі. От, власне, в мене така думка.
Тобто довіра в першу чергу до побратимів.
Однозначно. Однозначно.
Є розуміння один одного, і вони знають ті потрібні слова, які от, ну, з мого досвіду, з моєї практики, дуже корисно, коли привозять на лікування, на психотерапію побратими. Він вже готовий до тієї допомоги. Тобто, коли привозить дружина, в бійця не завжди є довіра. Вони, коли вже чують, що волонтер, тоді вже в них так крига згасає, тому що волонтери – це вже начебто свої. Маєте розуміти, що для них світ поділився чітко. Чужі, свої, вороги, друзі. Тобто там немає півтонів, там немає таких хитких стосунків, там вони мають бути чітко визначені. І коли привозять побратими, і вже вони знають, що вони їдуть до свого психолога, це вже половина роботи зробленої. Тоді вже легко говорити, тоді вже відкриваються і розповідають про все. Коли везе дружина або далекі родичі, завжди така, ви хочете з мене зробити дурня, ви взагалі, а ви хто? І отакі питання, вони завжди тримають їх насторожі. Тобто в них є одна із ознак посттравматичного стресового розладу – це надмірна пильність і це підозрілість до оточуючих. Тобто тут з цим треба давати раду. І добре, правда, Андрій каже, що якби привозили до психолога вже, тому що мені важко уявити так от практично, як можна цілу ніч десь, зазвичай це ніч під ранок, бувають такі стани сутінкові, збудження, і як можна їхати десь в район, в Любомель там, чи в Любешів, і там надавати таку кризову допомогу, тоді, коли літають табуретки, це взагалі, напевно, що нереально, а може й небезпечно. А коли це робить спілка ветеранів, яка там є на місці, його побратими, які знають, про що йдеться, які знають, самі не раз бували в таких ситуаціях, і вони тоді можуть якісно надати первинну допомогу і привести тоді вже на консультацію.
А як сім'ям, як члени родин можуть допомогти своїм чоловікам, батькам, синам повернутися до мирного життя, до нормального життя? Як себе поводити членам родини?
Ну, по-перше, перестати постійно заглядати в очі і дивитися на нього як на хворого. Так? Треба ставитися з повагою. Я вже не раз до цього наголошувала, що піднімати планку високо самооцінки. Ти наш герой, ти за нас воював, тому відповідна поведінка. Вчинок поганий, но ти в нас хороший.
Ти найкращий, ти найліпший. Тоді йде довіра, тоді йде, відповідно, згасає агресія. Коли є такий стан збудження, зазвичай не треба тут провокувати. І Боже збав говорити про те, що ти не такий, як ти був, ти був інакший. Будь ласка, прийміть це і змиріться з тим, що вже таким, який ваш чоловік, батько, друг був, вже таким він не буде. Він пройшов через війну. Війна його змінила назавжди. Годі згадувати то, що було. Дивіться на то, що є. І з тим треба, відповідно, навчитись скеровувати ту агресію в конструктивне русло. Отам ти нас захищав від ворогів, а тут на місці ти нас маєш захистити від злиднів, від того, від того і далі нарізання задач. Люди, які пішли на роботу і дбають про добробут родини, набагато краще адаптовуються і психологічно. Коли я питаю хлопців, які от працюють, охоронна фірма, а де, як з ПТСР, тобто є такі, що і поранені, майже всі контужені, тому що всі були під градами, а ще якщо це добровольчі батальйони, то вони 2 роки відвоювали, а не рік. І я питаю, і хлопці, як? Вони кажуть, та яке ПТСР, нема коли. Роботи повно, думаємо, як виспатись. Тобто, і вони не мають часу заглядати в чарку, вони не мають часу на інші отакі от безглузді там вчинки. А ті, які не хочуть працювати, є багато таких, які кажуть, ну я от тут маю пособі і мені на то плювать. Пособі рано чи пізно закінчиться. Але тут треба працювати психологам і сім'ї піднімати самооцінку. Ти не є каліка. В тебе є руки, ноги, те, що ти пройшов, це тебе навпаки збагатило, ти став сильніший, ти став міцніший, ти маєш такий досвід. І тепер, будь ласочка, збираємося і далі робимо. Ми з тобою, ми твій тил. От приблизно такого плану, коли йде настрой, тоді чоловіки швидко оговтуються, вони згадують про те, що вони чоловіки, а не малі діти, яким витирають сопельки. Ви знаєте, так часто волонтерам доводиться, коли ми там за ручку водимо, в один кабінетик, в другий, в п'ятий, десятий. А як іти в бар, то вони всі знають дорогу. І ми вже потім сміємося між собою з дівчатами, кажемо, ну то що ж так, хлопці, якось так, тут ви всі знайшлися, тут раптом всі згуртувалися, а тут ви навіть не знали, в який бік рухатись. Ну, от є така вибіркова. Тобто, коли є мотивація, тоді вони все можуть.
Ну, хотів би теж наголосити, все-таки дійсно один з найголовніших напрямків, як про мене, реабілітації психологічної, це створення робочих місць, це забезпечення роботи, забезпечення зайнятості.
Хлопці, які повертаються і повертаються зі Сходу, так, і не мають себе де примінити, ну, однозначно вони будуть заглядати і в чарку, будуть, тому що вони стають непотрібними. От вони вважають, вони там були потрібними, а тут стають непотрібними. І це величезна проблема, тому що, ну, на жаль, знову ж таки, з робочими місцями, з зайнятістю учасників бойових дій величезна проблема. Якщо відверто казати, то не кожен зараз хоче їх брати. Да, держава стимулює, працедавці стимулює. От ввели відповідні, значить, компенсації, значить, зменшення податків, якщо за умови прийняття на роботу учасників АТО. Але я не бачу тут якогось вибуху, скажімо так, зайнятості учасників бойових дій. Працедавці бояться їх, тому що це люди, які мають свою, завжди мають свою думку, вони люди, які не бояться сказати, і люди, які навчилися відстоювати свої права. От, власне, можливо, це не кожному працедавцю подобається. Тут є над чим працювати.
Ми вже сказали про те, що багато учасників військових дій не довіряють психологам, не поспішають, просто не хочуть проходити психологічну консультацію психолога. А що стосується членів їх родин, звертаються до психологічних центрів і яка причина їхніх звернень?
Ну, зазвичай, ви знаєте, так буває, що в нас не завжди розуміють ще досі, хоча б 21 століття на дворі, різницю між психіатром і психологом.
Так.
Що краще плакати у психолога, ніж сміятися у психіатра. Тобто прийти до психолога і отримати допомогу якісно і швидко, ніж потім лікуватися в психіатричному закритому відділенні. А воно все до того йде. І рідні звертаються, мало того, батьки, коли бачать, що з дитиною щось не так, дружини теж, але менше. Дружини більше зверталися з таких питань сімейних і, скоріше, сексуальних, тому що чоловіки змінилися. Вони самі кажуть, це відверто, що там їм снилися дівчата в окопах, а тут їм сниться війна. І тут вони думають про те, що в них вже якісь функціональні розлади з'явилися і статеві, а жінка думає, що він там мені зраджував, і тепер він мене вже не любить, і на тому йде дисфункція сім'ї. От такі сімейні консультації дуже часті. Але коли пояснюєш, що там був викид адреналіну, від того там був високий рівень тестостерону, гормону чоловічого, а тут навпаки все пішло на спад, дай йому відпочити і все налагодиться, тоді все стає зрозуміло. Тоді зникають підозри у зраді, і відповідно тоді вже інше ставлення до свого чоловіка і сприймається тоді він вже як герой, а не той, який там просто розважався. Ось так. А мами, які приводять своїх синів, був навіть колись дідусь, який пройшов Афган.
І коли за декілька консультацій він прийшов, подякував, тому що він сказав, те, що я пережив, і те, що мені ніхто не допомагав, то я тепер бачу це через внука, і ви знаєте, через нього я і сам собі вже тепер знаю, як раду дати. Тобто ця допомога повинна була бути набагато раніше.
Поділіться, будь ласка, прикладами успішної адаптації учасників бойових дій.
Багато. У мене, ну, я не буду називати прізвища, взагалі хлопці з добровольчих батальйонів, от батальйон «Айдар», які створили охоронну фірму, охороняють ліс. Хлопці, які 14-ка, це перша хвиля мобілізації, свої фірми повідкривали. Я взагалі пропонувала, щоб отакі приклади успішної адаптації, щоб ви робили такі передачі, щоб вони просто заражали позитивним досвідом. Тому що ми постійно говоримо тільки про те, які проблеми, але ми не говоримо про той позитивний приклад, які дали тому раду. І коли в них народжуються дітки, коли вони одружуються, і ми гуляємо на весіллях, це дуже прекрасний досвід. Це, ну, от задля того, розумієш, і от задля того не опускаються руки, і задля того розумієш, що далі все-таки не покинеш то волонтерство.
Ну, дуже багато учасників бойових дій на Сході. Вони знаходять себе зараз і в волонтерському русі, вони знаходять себе як ефективні менеджери, є такі у нас і на Волині. Ось, ну, це активні люди в більшості своїй, це дуже активні люди. Знову ж таки, тут їх треба просто...
Ну, приклад Андрій.
Ні, ну, їх треба підтримати, реально підтримати, дати їм напрямок і дати їм можливість реалізовувати свої задумки. Ну, ми зрозуміємо, яка зараз ситуація в країні, розуміємо і все, що відбувається. На жаль, я не бачу поки що, ну, скажімо так, повної віддачі держави, так? Тої подяки і тих можливостей, які мають створювати держава для учасників АТО, поки що немає. Будемо сподіватися, що ми цього доб'ємося, ми це створимо.
От позитивний приклад Андрій, він же ж пройшов Майдан, Айдар, і от зараз він поруч і вміняємо, грамотно проводить свою роботу.
Я дякую вам за розмову, дякую за вашу роботу, дякую за те, що у нас є такий приклад. Нашим глядачам я дякую за увагу. До зустрічі на телеканалі «Нова Волинь».